Це звичайний листок, такий самий, який росте на деревах чи кімнатних рослинах. І зараз ми спостерігаємо цікавий експеримент. Якщо пропустити напругу через листок, він світиться. Але найвражаюче те, що якщо його обрізати наполовину і знову пропустити напругу, то світло повторюватиме контур необрізаного цілого листка. Це називається фантомним листком. Але що це за світло? Це аура? Інформаційне поле? Звідки наше тіло черпає інформацію? Я зараз не про новини в телеграм-каналах, я про більш звичні речі. Звідки тіло знає, що таке ідеальна людська рука? Хто наказує йому зупинитися рости на позначці 1,76 м? Та чому відповіді на ці питання варто шукати у шведської компанії IKEA та у грудях американської співачки Доллі Партон? Отже, хто чи що будує та ремонтує наше тіло? З вас підписка, лайк, коментар та дзвіночок, а я зараз усе розповім. У кого є мозок? Відповідаючи на це питання, навряд чи хтось з нас скаже у рослин. Проте давайте пригадаємо, як виглядає ЕКГ. ЕКГ показує електричні імпульси, які виникають у нашому серці, коли воно скорочується. Але ж серце не скорочується саме по собі, це йому наказує робити мозок через нервові зв'язки у нашому тілі. Нейробіолог Грег Гейдж під'єднав ЕКГ до рослини і очікувано сигнал показує рівно пряму. Проте це не звичайна рослина, а мімоза сором'язлива. Вона відома тим, що від дотику до її розлогих листів вона їх буквально складає. При цьому ЕКГ буде показувати чіткий електронний імпульс, який супроводжуватиме цю реакцію. Такий самий результат буде й у венериної мухоловки. Вона замикає у своїй пастці здобич муху і при цьому ЕКГ теж фіксує електричні імпульси. Чи означає це, що у рослин є мозок? Ні. Проте це означає, що вони мають дещо схоже на нашу нервову систему. Це дещо їй передає інформацію, і саме це фіксує ЕКГ. Найвражаюче з експерименту доктора Грега Гейджа – це те, що він під'єднав дротом стебло венериної мухоловки до мімози сором'язливої. Ви тільки погляньте на реакцію останньої, коли мухоловка закрила свою пастку. Щойно мухоловка буквально передала інформацію мімозі. Так, через дріт, але сигнал був. Він був надісланий та отриманий. Ви самі це бачили. Ці електричні імпульси працюють так. Клітини рослини буквально наповнені водою, і завдяки цьому листя та стебла виглядають ошатними та пружними. Але варто лише спровокувати мімозу чи мухоловку, рослина посилає сигнал типу «відкрити шлюзи», аби вода покинула клітини. Таким чином і відбувається видима реакція. Це все пов'язано з інформацією та її передачею. Так само, як на початку відео я показував вам експеримент про фантомний листок.
Прихильники теорії про фантомний листок стверджують, що якщо таким самим чином просканувати людину із втраченою кінцівкою, то на зображенні буде видно втрачену кінцівку. Ба більше, навіть якщо людина схудне чи навпаки набере у вазі, то зображення фантомної кінцівки буде відповідати актуальній статурі тіла. Але ж звідки береться ця інформація усередині нашого тіла? Перш за все потрібно розібратися з фантомним листком. Сказати, що це міт, буде трішки перебільшенням, але й правдою це назвати теж неможливо. Річ у тому, що якщо ви 100 разів повторите такий експеримент з листком, то немає жодного шансу гарантувати хоча б один успішний результат, якщо не знати одного секрету. Секрет – це вода. Аби отримати зображення фантомного листа, спершу потрібно пропустити напругу через цілий листок. І це має тривати рівно стільки часу, щоб листя не висохло, але при цьому з нього виділилась достатня кількість вологи, яка повторювала би контури листка. Саме волога є провідником енергії, тому лише після цього, пропустивши струм через частину листка, залишки вологи на поверхні теж проводитимуть напругу, і візуально здаватиметься, що вони підсвічують цей самий фантомний листок. Тому такий спосіб – це лише можливість зробити ефектні фото чи відео, але не більше. І, звісно, неможливо так побачити фантомну кінцівку людини. Оце вже точно міт. Проте звідки ж наше тіло бере вичерпну інформацію про зовнішній вигляд, наприклад, на етапі формування дитини у череві матері? Звідки тіло знає, що у руки має бути 5 пальців, і коли потрібно зупинитися, аби не зробити пальцем більше чи менше? Чи вже у дорослому віці звідки тіло знає, як правильно гоїти рани, щоб у місці порізу просто не виріс парус зі шкіри? Де живе ця інформація у ДНК? Можливо. ДНК – це взагалі прикольна штука. Це буквально флешка з купою інформації, які передаються від покоління до покоління. І ця ДНК міститься буквально у кожній клітині нашого тіла. А найдивовижніше те, що одна нитка ДНК, якщо її вивільнити з клітини, може бути довжиною понад метр. Понад метр, уявляєте? Але чи можна вважати, що саме інформація з ДНК буквально диктує тіло, який вигляд воно має мати? І так, і ні одночасно. ДНК – це лише інструкція. Інструкція з того, що таке ніс, пальці чи, приміром, рот. По своїй суті ДНК більше схожа на Ікею. От принесли ви додому розібрану шафу. Перед вами купа дошок, деталей, інструменти та інструкція. Проте все це саме по собі не збереться. Потрібно, щоб хтось, згідно з інструкцією, це все склав у задуману шафу, або із наявних деталей склав щось інше. Тоді виникає питання, що ж всередині нас по інструкції з ДНК Збирає наш зовнішній вигляд? На це питання може відповісти вівця, проте не звичайна, а найпопулярніша у світі – вівця Доллі. Її клонували у 1996 році, і вона стала першим у світі живим клонованим ссавцем. І тут однієї клітини ДНК виявилось недостатньо. ДНК взяла в оригінала з вимені, ну типу з грудей, тому, до речі, клона і назвали Доллі на честь співачки Доллі Партон, яка славиться своїм визначним бюстом. Далі, окрім ДНК оригінальної вівці, знадобилася ще яйцеклітина, а далі все це помістили у матку ще однієї вівці. Так, це важко зрозуміти. До речі, тому про Доллі писали три мами та жодного батька. Як це можливо? Бо ДНК, яйцеклітина та матка належали трьом різним вівцям-самицям. Власне, цей весь складний процес був потрібний не лише задля того, аби забезпечити запліднену яйцеклітину енергією та поживними речовинами, а ще й аби увімкнути сигнальні системи клітин. Без цієї системи не те, щоб рани не гоїлись, нас би з вами просто не було. Простими словами, сигнальні системи клітин – це механізм, який буквально читає інструкцію, тобто ДНК, і далі працює згідно із цим планом. Саме він допомагає формувати ембріон в утробі матері, саме він вибудовує правильну форму нашого тіла і саме він знає, як потрібно загоїти наші рани згідно із генеральним планом, прихованим у кожній клітині нашого тіла, що називається ДНК. І якщо ви додивилися аж до цього моменту, то дайте у коментарях відповідь на таке питання. Як вважаєте, клонувати людей нині це етично чи ні? І напишіть чому. Поспілкуємося під відео та зустрінемося у наступному випуску.